В даному відео хотів би я вам показати правильне підключення насоса для безперервної колони цукрової браги. Підключається насос з нижньої точки ємкості. В комплекті до нього йде фільтр грубої очистки по напрямку стрілки з бочки. Ось так, як ми дивимося зверху на насос, заходить вхід в насос зліва, виходить справа. Ну і вихід насоса попадає ось в цей змійовик і заходить в нашу колону, безперервну бражну колону. Заходить в ось той холодильничок і на самій верхній точці виходить брага, попадає у царгу. В даному випадку у мене 3-дюймова колона. Так як я і казав в попередніх відео, насос справляється із 4-дюймовою колоною. Він видає максимально 3,5 літра у хвилину при тиску 0,5 бар. Насос цей безшумний, працює безвідказно. Одно єдине, в кого є проблеми зі світлом, тобто нестабільне світло, скачки, то на цей насос треба ставити стабілізатор. Тоді буде без проблем тримати стабільно, чітко і якісно. Ось так брага вже підігріта в цьому холодильничку попадає на тарілочки. В принципі, тарілки не дуже суттєво. Може бути сітка Панченка, нержавійка. Попадає і парогенератором розщепляється, повертається назад. Попадає ось цей холодильничок. І спирт-сирець уходить у ємкість. Скорість спирту сирця 100 мл 45 секунд. По температура все стабільно, насос тримає, так як у мене скачків з світлом немає. Стоїть общий у мене стабілізатор і досить чітко все тримає.